Radio UA Chicago.
З нами в гостях, як ви вже зауважили з картинки і попередньому підготовленню мене до цього етеру, з нами в гостях Данило Терлецький, це є trial attorney, адвокат, з яким ми сьогодні будемо говорити на наступну тему. Тема називається "Автомобільна аварія. Варто чи не варто йти в суд?" Вітаю, Данило.
Доброго вечора, Діма. Дякую.
Як в тебе сьогодні настрій? Чи ти готовий сповістити нашим слухачам всі нюанси, всі деталі стосовно цієї теми?
Так, я хочу розказувати трохи більше інформації сьогодні про те, що відбувається після аварії, коли інша сторона отримує штраф.
Це, направду, є важливо, ми про це будемо говорити, але загалом просто про автокатастрофи. Це є основний вектор твоєї зараз діяльності, чи не найбільш популярний, напевно?
Так, це основний вектор.
Скажи, будь ласка, під час самої от аварії складається така ситуація, що є три основні відповідальності. Перше – це відповідальність перед власником іншого авто за сам автомобіль. Друга відповідальність – це перед пасажирами іншого авто за їх стан здоров'я. Ну і третя – це відповідальність перед державою за порушення закону. А перші два випадки зрозумілі, там все вирішується через страховки в переважній своїй більшості. А як стосовно відповідальності перед державою за порушення? Яка тут процедура?
Ну, якщо після аварії поліцейські приїжджають на місце, де відбулася аварія, так, то можуть після того взяти інтерв'ю, тобто брати свідчення в тих людей, які були учасниками ДТП, і тоді можуть зробити досліджування, ну, вибрати, наприклад, хто винен в цій справі. Це не завжди можливо роз'ясувати на місці, але дуже часто поліцейські, наприклад, якщо подивитися на police report в штаті Іллінойс, якщо там написано, вони вживають такі терміни Unit 1, Unit 2, тобто персона 1, 2, так?
Угу.
Зазвичай поліцейські ставлять один тій людині, які вони вважають винна в тій ситуації.
Угу.
І вони ще й можуть давати тій людині штраф, тобто підвищення швидкості чи підвищення швидкості, навіть якщо це не є підвищення швидкості, яка є на тих вивісках, наприклад, там пише 45, навіть якщо це не було аж так швидко, але якщо це було в тій даній ситуації занадто швидко і через це спричинялося ДТП, то можуть за це давати штраф. Є різні теж моменти, наприклад, людина на телефоні, телефон використовувала незаконно.
Угу.
Є різні закони, які люди порушують, і це такі ситуації спричиняють ДТП.
Чи можна, от кажу, поліцейські часто дають штраф, якщо людина порушила закон. А чи можна цей штраф не брати або якось від нього відмовитися?
Відмовитися не можна.
Ну,
Якщо поліцейський вирішив тобі давати штраф, то він <laughs> є. Але можна виступати в суд, тобто дадуть день, зазначать день, коли та людина, яка отримала штраф, може виступати в суді і пробувати доказати, що вона не повинна бути штрафована. А поліцейський зазвичай не може бути свідком в такій ситуації.
а його колега, якщо їх двоє?
Ні, тому що не через те, що він спілкувався з тою людиною і брав свідчення, але через те, що зазвичай поліцейські не бачили, що відбулося насправді.
Угу. Ну, переважно більшості так.
Так, і не мають права тоді свідчити, тому що не можна просто по американській законодавстві не можна свідчити про щось через, ну, не можна використовувати слова іншої людини, щоб подавати факт.
Угу.
Це називається англійською мовою hearsay. Тобто можна розказувати, що людина бачила на власні очі, звичайно. Я бачив, що цей вдарив того. Можна це казати. Але що, ой, він мені сказав, що так і сталося, ну це цього не так, це не працює.
Не працює так.
Тобто, якщо, наприклад, людина була в ДТП, так, інший водій її вдарив, і той водій отримує штраф, тоді постраждалий може виступати в суді і доказувати, як це сталося. І тоді держава, суд, суддя може вирішувати: окей, цей має платити цей штраф, йому дали справедливо. Так? Якщо та людина, яка є жертвою ДТП, зазвичай це єдина людина, яка бачила, що сталося, іноді немає інших свідок. Так? Якщо ця людина взагалі не приходить в суд, не бере участь в судовий процес, немає свідків, тоді суддя може вирішувати, що, ну, немає доказів, значить, справа закінчена.
Цікаво. А загалом, якщо є ticket, поліцейський дає ticket, які шанси взагалі його оскаржити? Іншими словами, які шанси зробити contest? Чи може це увінчатися успіхом взагалі,
Ну, можна, звичайно. Якщо свідків немає, так, зазвичай так.
якщо немає свідків? Тобто це можливо просто.
Або якщо можна доказати, якщо є відео, якщо інші докази, свідки, такі речі.
Добре, а для оскарження в суді що потрібно? Які матеріали, ти кажеш, відео, якісь, можливо, витяга з правил дорожнього руху, я не знаю. А от людина хоче оскаржити ticket, з чим потрібно йти в суд? Як це підготувати найліпше? Можливо, чи потрібно брати адвоката з собою?
Окей. Ну, по-перше, я не займаюся тим. Скажімо так, якщо людина отримала штраф, я ту людину не буду захищати в суді. Але я можу сказати, що я маю такий досвід, тому що більше 10 років тому я таким займався. Я можу один приклад довести, щоб просто щоб зрозуміти процедуру.
Угу.
Так? Якщо людина не має водійські права, може отримати за це штраф, якщо вона сидить за кермом. Так? У мене колись був клієнт, який був іммігрантом, і були з України, і з інших країн, і вони мали водійські права з своєї країни. Є закон, якщо ти не постійний резидент Америки, є закон в штаті Іллінойс, що можна на певний термін використовувати свої права від своєї країни. Не всі
А який саме термін, що залежить від штату?
залежить від штату. Кожен штат має свої правила. Я думаю, це 90 днів в Іллінойс, якщо я пригадую правильно.
Угу.
Менше з тим, ну, треба перевірити закон, але зазвичай поліцейські не знають такі закони. І побачать водійські права від іншої країни і подумають, ну, це не дійсне, і дають штраф.
Ну так.
Так? То я таких клієнтів захищав в суді, знову ж таки, це було десь 10 років тому, це було давно. Але я приніс з собою копію закону, показав судді, прочитали, побачили, що все в порядку, і просто закінчили справу, забрали штраф.
А взагалі на оскарження багато часу дається?
На оскарження, ну, це залежить від людини. Якщо ви отримали штраф, ви маєте право оскаржуватися, ви маєте право виступати в суді. Якщо ви хочете, щоб себе захищати, це ваше право. Ви вирішуєте.
Я маю на увазі не в суді часу, а на те, щоб оскаржити самий ticket. Тобто місяць-два після того можна піти і оскаржити ticket, чи там вже є дедлайн?
А, це зазвичай на самому документі написано.
Пише дедлайн.
Так, там пише, якщо ви хочете там оскаржитись, там куди, як і так далі. Це важливо для моєї сфери, тому що я захищаю людей, які були травмовані. І якщо інша сторона отримала штраф від поліцейських, я кажу своїм клієнтам: ідіть в суд, виступайте там, коли є ця дата зазначена для штрафу. І я це кажу цим людям для того, щоб та людина, яка отримала штраф, ну, щоб той штраф залишився. Я, може, краще поясню так. Якщо людина визнає свою вину після того, як отримувала ticket, так?
Угу.
Наприклад, була аварія, поліцейські сказали, ви занадто швидко їздили, і це спричиняло аварію. І та людина виступає і каже, так, я визнаю свою вину, а тоді можна використовувати цей факт в цивільній справі.
Угу.
Інакше не можна. Тобто, якщо людина скаржиться, каже: "Ні, я не винен" і хоче мати слухання, цього не можна використовувати в цивільній справі. Або якщо свідок не прийде і цей штраф ну, заберуть цей штраф, цього також не можна використовувати в цивільній справі.
Цікаво.
Тобто кожна справа стосовно ДТП складається з двох частин. Перша частина — це хто винен, як ця аварія сталася, хто відповідає за те, що відбулося. Друга частина — це наслідки. Тобто, що сталося? Через аварію хтось був поранений, чи була якась шкода і так далі.
Угу.
Ну, перша частина важлива, тому що жертва, позивач, так, по закону має мати менше 51% вини.
Угу. Щоб бути позивачем.
Якщо більше 50% скажуть: "О, так, ви були жертвою аварії, ви були пошкоджені, але 75% вини належить вам, то ви нічого не отримаєте". Так? То спочатку треба довести, хто винен, перед тим, як мати можливість отримувати якісь збитки. Так? Це починається з того, якщо є штраф, спростується процедура. Так? Якщо та людина, яка вважається відповідачем, визнає свою провину. Це може відбутися в той момент, коли вона отримує штраф і виступає в суді. Я завжди теж раджу своїм клієнтам, хоча я з ними розмовляю наперед, ідіть без адвоката.
Перший раз.
Так. Коли я маю на увазі на це слухання, коли людина, інша сторона отримала штраф.
Угу.
Чому йти без адвоката? Тому що якщо той побачить, що в тебе адвокат, він подумає: "А, мені потрібен теж адвокат". І адвокат йому скаже не визнавати свою провину. Так?
Цікаво.
А якщо ви прийдете без адвоката, процедура так відбувається. Ну, суддя прочитає: той-то, цей-то такий, ну, підходьте, це ваша справа, ви отримували штраф за підвищення швидкості, там постраждала людина в ДТП, Як ви відповідаєте на це? Якщо каже, ну я винен, все, справа закінчилась. Якщо немає свідків, тоді суд скаже, ну немає свідків, то є хтось тут, хто бачив цю аварію? Ні, нема. Ну, справа закінчена, немає штрафу, так? Тому я кажу людям, своїм клієнтам, ідіть туди, коли покличуть ту людину, щоб було слухання того штрафу, ну тоді ви просто маєте, це все, що ви маєте зробити, підходити, сказати, так, я був учасником ДТП, все, більше нічого. Суддя тоді запитає відповідача, як ви відповідаєте. Після того, якщо скаже, так, я винен, добре, все, справа закінчена, ви отримали те, що вам потрібно для вашої справи. Якщо той захоче скаржитись, захоче слухання, захоче якось довести, що ні, я не винен, ну тоді вони закінчать в той момент процедуру, скажуть, добре, почекаємо до кінця слухання, потім знову покличемо вас, щоб ви свідчили, і буде ціла процедура. Я би вам радив в той момент, я маю на увазі тим людям, які постраждали в ДТП, вийти з залу, нічого не говорити, просто вийти з залу, тому що що далі буде відбуватися в камері, не буде ні помагати, ні не буде помагати вашій справі, тільки може погіршити, тому що ви будете свідчити без адвоката, і я вам цього не раджу. І якщо людина захоче скаржитись, тоді цього не можна використовувати в вашій цивільній справі, краще просто лишити ту справу на інший день. Що відбувається далі? Ну, або адвокат може доказати, що, ну, все ж таки, незважаючи на те, що відбулося з штрафом, ваш відповідач, страхова компанія або адвокат, який його захищає, винен тій справі, давай далі будемо говорити про збитки. Іноді, якщо страхова компанія каже, ні, все-таки ми віримо нашій стороні, наш клієнт каже, що він не винен. Іноді тоді прийдеться мені позов занести.
Ви були згадали, ти був згадав, Ден, про те, що от та людина, інша сторона, якщо вона побачить, що ти прийшов з адвокатом, вона собі теж захоче. То мене питання, ти берешся за справи тих людей, які винні і не винні, чи тільки за тих людей, які не винні?
Якщо я думаю, що мій клієнт винний, так, тоді я не можу виграти справу, нащо мені взяти за це?
Пом'якшити? Можливо, пом'якшити штраф.
Ну, залежить наскільки. Ти маєш на увазі полегшити штраф. О, якщо, ну, знову ж таки, я не представляю тих людей, які отримували штраф. Тобто я просто тих людей не захищаю. Може бути таке, що людина отримала штраф, тому що поліцейські не, ну, з тими доказами, які в них були на місці, що вони визнали вину в ту людину, яка насправді не винна в ДТП.
Угу.
Так? Може бути щось, якщо подумати про різні ситуації. Я скажу так, можна спрощувати цю тему. Якщо я думаю, що я можу виграти ту справу, тоді я і хороший результат для свого клієнта отримувати. Тоді я беруся за тою справою. Якщо людина була травмована, фізично пошкоджена в ДТП, і я дивлюся на факти, які в мене є, я думаю, я можу довести, що більша вина, більша відповідальність в іншої сторони, і що через це постраждав мій клієнт, тоді я можу братися за цією справою.
Це взагалі великий такий фактор успіху, якщо Ден Терлецький береться за справу, це означає, що вона практично є виграшна. А, скажи, але рішення хто приймають? Судді чи суд присяжних?
Маєте на увазі журі?
Так.
А що стосується фактів журі, журі це вирішують, які факти правильні, кому вони вірять.
Угу.
Але навіть до того, як є слухання, я вже над тим працюю, щоб довести, хто винен.
Журі? Щоб довести журі, хто винен?
Ні, навіть до того, як є слухання, тому що процедура так відбувається: занести позов, свідчення, тоді слухання.
Угу.
До того суддя може вирішувати, якщо, залежно від фактів. Якщо я можу довести до того, як буде слухання, чия вина, без сумніву, тоді суддя може вирішувати, хто винен. І я можу довести приклад.
Угу. Так, було б цікаво.
У мене була справа, я мав свідчення недавно в справі, де на трасі на хайвей була аварія. Мій клієнт зупинявся, гальмував, тому що трафік перед ним, зупинялися машини перед ним, він зупинявся теж. Ззаду нього їздила машина занадто близько і врізалась дуже сильно в нього. Так дуже раптом. Якщо подивитися на фотографії машини, то видно, ну, машини були дуже сильно пошкоджені. Відповідно, мій клієнт теж був фізично пошкоджений, в нього операція була на спині після того.
Ми занесли позов, тому що інша сторона, ну, не визнала на 100% вину своєї сторони, свого клієнта. Казали, що ваш клієнт Данило, він надто різко гальмував на трасі, і через те, що він так різко гальмував, наша сторона не мала достатньо часу, щоб безпечно гальмувати і не спричиняти аварію.
Угу.
Так? І таким чином вони можуть довести і казати журі, коли буде слухання: дивіться, ну так, звичайно, ця людина була ж травмована в цій аварії, але якщо б вона так різко не зупинялася на трасі посеред дороги, тоді цього би не сталося. Ну, я брав свідчення в цього відповідача, і я фактично його примусив визнати свою вину фактами. Я скажу, як я це зробив. По-перше, він казав в репорті, що він визнав швидкість, і він сказав теж, що перед тим, як аварія сталася, він чітко сказав, скільки було відстані між його машиною і іншою машиною.
Угу.
Ну, я вже маю такі два факти, так, які, ну, я використовую проти нього. Я зразу починаю навіть перед тим, як я його питаю, <clears throat> перепрошую, будь-що про те, як аварія сталася, я починаю його питати: ну, ви отримали коли ваші водійські права? Як ви вчилися, як ви підготувалися до екзамену, щоб отримувати права? А ви читали в книжці, що видає штат Іллінойс, який відстань має бути між машинами на трасі? Так. Ну, звичайно, що всі люди погоджуються, так, я хороший водій, я безпечно їжджу.
Угу.
Звичайно, всі будуть погоджуватися на це. Там написано в тій книжці, що чи ви чули про правило 3 секунд? Там написано в книжці. Там пояснює, що якщо ви їздите на трасі і незалежно при якійсь швидкості, що треба рахувати 3 секунди, якщо, наприклад, ви виберете міст чи вивіску, щось, що не рухається, і машина перед вами проїжджає повз ту річ, треба рахувати 3 секунди. І якщо ви доїжджаєте до того пункту до 3 секунд, то ви занадто близько їздите за машиною перед вами.
Угу.
Так? То він казав, що коли він їздив за машиною мого клієнта, то відстань була десь, можна поміряти, дві машини би помістилися в той відстань. Я кажу: ну, скільки по вашому Яка є довжина машини? Він каже англійською 12 feet, 12 фітів, десь 3 метри, десь так. Добре, що дві машини — це 24 feet. Якщо ви їздите на швидкості 45 хвилин, 45 миль за годину, тоді за секунду скільки проїжджає, ну, так
Математично.
математично довести, що якщо рахувати 3 секунди, це було б 8 разів більший відстань, який він мав дотримуватись, щоб мати безпечний відстань від мого клієнта.
Угу.
Вже він погодився, що так, якщо дивитися по правилах, які є написані в тій книжці, яка допомагає людям підготуватися до екзамену, щоб отримувати ліцензію.
Такою розмовою ви його виходить, що ви виграли цю справу.
Так.
Де нас дуже мало часу, маємо зараз ще, будемо мати ще одне інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, власне, декілька маю ще запитань, обов'язково хочу почути від вас відповідь. От, власне, якщо справа вже доходить до суду, то це лишається на рекорді людини, та, яка, власне, піддається цій справі.
В рекорді, в якому рекорді ви маєте на увазі?
Ну, тобто, якщо є справа, умовно кажучи, на людину, що вона порушила щось, суд визнає її винним, а це буде на її рекорді
Ви маєте на увазі в цивільному?
цивільному, то.
Ну, ця інформація доступна. Тобто це публічна інформація. Якщо хтось заносить позов, цього можна знайти в рекордах. Так.
І це лишається, звідти його ніяк не забереш. Так? Тобто я маю до того, якщо є фатальний випадок, якщо, умовно кажучи, або хтось дуже сильно постраждав в аварії, або хтось навіть втратив життя, це все піде на рекорд і його ніяким чином вже не забереш з своєї історії.
Угу. Ну, це залежить, що ви маєте на увазі на рекорд. Є кримінальний рекорд, так? Якщо в когось є відповідальність за порушення кримінального закону, так? Ну, має бути судовий процес. Якщо ця людина визнана винним, тоді це може бути на кримінальному рекорді.
Угу.
Є можливість, я тим не займаюся, є адвокати, які допомагають людям забирати такі речі з рекорду.
Навіть їх можна забирати ще.
Ну, є, це залежить від обставин. З цим треба поговорити з кримінальним адвокатом про такі обставини, які умови і так далі, як можна це забрати. Що стосується цивільного, немає такого як поняття, як цивільний рекорд.
Угу.
Так? Просто є список, кожен суд, кожен округ в кожному штаті має свої списки. Там, якщо хтось заніс позов, там є та інформація, вона існує.
Давайте більш детально поговоримо ще про цю тему, тому що є ще багато запитань і бачу, що наші YouTube-глядачі також активізувалися. А Ден Терлецький сьогодні був з нами в студії. Дякуємо за те, що ви робите. Нагадаємо, що ви є trial attorney, Судовий адвокат. І на завершення скажіть ваші контактні дані, де вас можна знайти, як з вами сконтактуватися.
Так, найпростіше можна мені на мобільний телефон подзвонити або написати смс 847 907 0605. Знову 847 907 0605.
Radio UA Chicago.